Хочете отримати ліцензію на міжнародні автобусні пасажирські перевезення? Ось кілька простих кроків, про які вам потрібно знати. Крок перший. Ви повинні бути суб'єктом господарювання, юридичною особою або фізичною особою-підприємцем. Крок другий. Ознайомтеся з декількома важливими документами. Постановою Кабінету міністрів України від 2 грудня 2015 року номер 1001. Законом України про ліцензування видів господарської діяльності, Законом України про автомобільний транспорт, Постановою Кабінету міністрів України 176 про правила надання послуг. Крок третій. Якщо ваш транспорт не є власністю здобувача ліцензії, треба оформити свідоцтво про реєстрацію для виїзду за кордон. Для отримання постійної ліцензії вам необхідно підтвердити трирічний досвід роботи з внутрішніх перевезень пасажирів автобусами. Крок четвертий. Потім через особистий кабінет Державної служби України з безпеки на транспорті подайте заяву про отримання або розширення ліцензії. Сплатіть за послугу онлайн в кабінеті перевізника. Термін розгляду запиту складає 3 дні. І все. Отримайте свою ліцензію і готуйтеся до нових поїздок на міжнародних дорогах. Безпека, комфорт і доступність для всіх пасажирів – це наш пріоритет. Більше про процес отримання ліцензії на міжнародні перевезення ви можете дізнатися на нашому сайті.